English for Kids Online. Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника English with Smiling Sam, перший клас, автора Карпюк. Зошит у нас іде авторів Косован, Вітушинська. Отже, якщо ви працюєте за цим зошитом, то, будь ласка, you're welcome. І так, третя тема Family and Friends. Сім'я і друзі. Lesson 1, page 18. Урок 1, сторінка 18. Ну, дуже красивий малюнок. Отже, спершу треба що зробити? Color – розфарбувати його красиво, і потім name – назвати. Давайте з вами згадаємо. Отже, англійською мовою мама – mother, так, write down. Я зараз напишу, тому що я знаю, що все одно ви вже зорова пам'ять є, і ви вже українською почали читати, отже, і англійською запам'ятовуйте. Mother – матуся. Father – тато. Sister – сестричка. Brother – братик. Mother, father, sister, brother. Mother, father, sister, brother. Good. Розфарбуйте, будь ласка, цей чудовий малюночок і назвіть членів цієї родини. Mother – матуся, father – тато, sister – сестричка, brother – братик. На цьому огляд першого уроку завершено. Користуйтеся надалі часомітками, які є в описі під цим відео. Unit 3. Тема 3. Family and Friends. Родина і друзі. Lesson 2. Урок 2. Page 19. Сторінка 19. Draw your friends' faces. Домалюй обличчя своїх друзів and say, і скажи. This is my friend. І замість трьох крапочок ви можете озвучити ім'я вашого друга. Отже, намалюйте подругу свою, так, і хлопчика-товариша. І назвіть їх. І ще раз. This is my friend. Наприклад, Поліна, да? This is my friend Сергій. Давайте ще раз. This is my friend Поліна. This is my friend Сергій. Наприклад.
Good. This is my friend Polina. This is my friend Сергій. Головне вивчити фразу this is. This is – це є фраза, яка вказує на предмет, який знаходиться, або на людину, яка знаходиться поруч зі мною. Так, поруч. This is. Окей, friend – товариш. Домалюй обличчя і представ своїх друзів. На цьому огляд другого уроку завершено. Unit 3 Family and Friends Lesson 3. Урок 3. Join and say. З'єднай і скажи. І так, who is this? Who перекладається як хто з англійської мови. Хто? Who is this? Хто це? Окей, давайте з вами поєднаємо обриси людини з обличчям. Так, ведемо. Ой, не довела. Who is this? Хто це? І відповідь має бути This is my mother. Це моя матуся. This is my mother. Це моя матуся. Two, номер два. Who is this? А це хто у нас? This is my sister. Це моя сестричка. Who is this? А це хто такий? This is my father. Це мій тато. This is my father. Це мій тато. And the last one. Who is this? Хто це? This is my brother. Це мій брат. This is my brother. Це мій брат. Good. Питання-відповідь. Who is this? Хто це? This is my sister. Це моя сестричка. Who is this? А це хто такий у нас? This is my brother. Це мій братик. Who is this? This is my mother.
Who is this? This is my father. Ось таким чином треба опрацювати цей домашній матеріал. Поставте відео на паузу, домалюйте, поєднайте. Ну і ще раз пройдіть усно, звичайно, цей матеріал. На цьому огляд уроку 3 завершено. Unit 3 Family and Friends Lesson 4. Продовжуємо з вами огляд нашої теми Family, родина. Працюємо сьогодні з Family Tree, з сімейним деревом. Отже, нам треба поєднати обриси людей із тими, що у нас є внизу. Ну, наприклад, ось у нас хлопчик, і це його родина. Отже, це його brother, sister однозначно, так? Давайте згадаємо. Отже, братик brother, brother, сестра sister. Угу. Це mother, матуся, тато father. Бабуля буде бабуся. Grandmother, дідусь grandfather. Good. Давайте з вами тепер поєднаємо. Who is this? Хто це такий? This is my brother. Це мій братик. Поєднуємо. Підставляємо братика до нашого сімейного дерева. Далі, who is this? А це хто такий? This is my sister. Це моя сестричка. This is my sister. Наступний. Who is this? А це хто такий у нас? This is my mother. Це моя матуся. Who is this? А це чия тінь у нас образ? This is my father. Це мій тато. Who is this? This is my grandmother. Who is this? This is my grandfather. Таким чином ми підставили фото, малюнки, портрети членів родини до нашого сімейного дерева. Who is this? Who ми ставимо питання про людину. Who is this? This is my brother. Who is this? This is my sister. Who is this? This is my mother. Who is this? This is my father. Who is this? This is my grandmother. Who is this? This is my grandfather. Good.
Усно пройдіть ще раз цей урок, а на цьому Lesson 4, урок 4, page 21, сторінка 21, завершено. Unit 3, Family and Friends, Lesson 5, page 22. Name children and say. Дай дітям імена та скажи. І так, ми з вами вивчили на уроці про те, хлопець і дівчинка. Так? Ми знаємо a girl, a boy. This is. І так, нехай у дівчинки буде ім'я. Ну, давайте напишемо Kate, два імені. І хлопчик хай буде Adam. Да? Окей, this is Kate. Це Kate. She is a girl. Вона дівчинка. Так? This is Adam. He is a boy. І так, she з англійської мови перекладається як вона. Отже, говоримо ми про дівчинку. А he з англійської мови він. Отже, коли ми говоримо про хлопця, ми говоримо he. He is a boy. Коли ми говоримо про дівчинку, ми говоримо she, вона. She is a girl. Розфарбуйте, будь ласка, малюнок, дайте імена дітям, так, і розкажіть. This is Kate. Це Кейт. This is Kate. She is a girl. Це дівчинка. This is Adam. А це Адам. This is Adam. He is a boy. Він хлопець. Окей. This is Kate. She is a girl. She, вона, є дівчинка. This is Adam. А це Adam. He is a boy. And they are playing badminton. Yes, вони грають у бадмінтон. Будь ласка, повторіть ще раз ці фрази. Обов'язково розфарбуйте малюнок. На цьому огляд п'ятого уроку на сторінці 22 завершено. Unit 3. Family and Friends. Lesson 6. Урок 6. І так, draw your friend and say. Намалюй свого друга, подругу та скажи. Meet, наприклад, вашого друга звати, ну, знову ж таки, хай буде Кейт. Meet Kate. Зустрічайте Кейт. І виходить, якщо Кейт, то тоді це буде she. She is my friend. Намалюйте свою подругу тут, так? І представте її. Meet Kate. Meet перекладається як зустрічайте Кейт. Meet Kate. She is my friend. Вона є моя подруга дослівно. Meet Kate.
She is my friend. Якщо хлопця, то там, наприклад, meet Petro, зустрічайте Петра, he is my friend. Уже про хлопця ми говоримо he, про дівчинку she. На цьому огляд уроку 6 завершено. Unit 3 Family and Friends Lesson 7. Урок 7. Ми працюємо на сторінці 24. І так, у нас є питання-відповіді. Попрактикуємося. Is this your sister? Чи це твоя сестра? No, she isn't. Ні. This is my mom. Yes, це моя матуся. Для цього нам треба поєднати малюнки. І так. Отже, від дівчинки йде доріжка до бабусі. Так, ми питаємо, is this your sister? Це сестричка. No, it isn't. Yes, no, she isn't. Вона не моя сестра. She is my grandmother. Yes, вона моя бабуся. Від тата йде. Is this your father? Yes, he is. Так, він мій татко. Від бабусі йде доріжка. Is this your grandmother? No, she isn't. Це твоя бабуся? Ні. She is my sister. Це моя сестричка. Від хлопчика йде доріжка і приводить до хлопчика. Питаємо, is this your brother? Це твій братик? Yes, he is. Угу. Отже, давайте з вами питання повторимо ще раз. Is this your sister? Is this your sister? І відповідь No, she isn't. Ні, це не моя сестра. Наступне. Is this your father? Це ваш тато? Yes, he is. Так, це тато. Yes, he is. Далі, is this your grandmother? Grandmother? Це ваша бабушка, бабуся. Так, від бабусі іде сюди, так? No, she isn't. Ні, це не бабуся. Is this your brother? Це твій братик? Yes, he is. Так, це він. Good. Отже, ще, будь ласка, повтори питання і відповіді. Пальчиком веди від Зліва направо, так? Поєдную. І став питання: Is this your sister? Поставив питання, пальчиком провів. Дивишся, що то не сестричка, то бабуся. Говориш: No, she isn't. Is this your father? Сказав цю фразу. Питання і веди пальчиком по доріжці. Yes, he is. Is this your grandmother? No, she isn't. Is this your brother? Yes, he is. Good. That's all. На цьому огляд уроку сьомого завершено. Оминаємо урок восьмий, його немає у зошиті, і переходимо до наступного уроку дев'ятого на сторінці 25, і це останній урок у цій темі. Намалюй свою сім'ю, draw your family, and say, і скажи: This is my family, це моя родина. І покажи членів своєї родини і представ їх. This is my father. This is my mother. Це моя матуся. This is my sister. Це моя сестричка. This is my brother. Це мій братик. This is my grandfather. Це мій дідусь. This is my grandmother. Це моя бабуся. Ось вам приклад такої родини, можете його взяти для себе, намалювати. Ось, ну і представте кожного члена родини. Вже, ну, уявімо собі, що це наш головний персонаж, хлопчик, так, в помаранчевій футболці, так, in orange t-shirt. Окей, він говорить про свою родину. This is my family. Це є моя родина. This is my father. This is my mother. This is my sister. This is my brother. This is my grandmother. This is my grandfather. Good. That's all for now. Наразі це все. Огляд уроку 9, як у всієї третьої теми Family and Friends, за робочим зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника Карпюк, перший клас, English with Smiling Sam завершено. Очікуйте виходу наступної четвертої теми. А я з вами прощаюся. Goodbye, good luck. До нових зустрічей!